Ще одна жіноча баскетбольна команда з Рівного зіграла проти Б К «Інваспорт» з Дніпра. На цей раз дніпрянкам протистояла збірна Рівненської області ОСДЮСШОР. У першому матчі три чверті команди йшли на рівні. Що трапилося із колективом рівнянок у заключній десятихвилинці, пояснити не може навіть тренер. Його підопічні програли чверть у дванадцять пунктів. Це коштувало перемоги у першому матчі вісімдесят вісім сімдесят один.
Ми програли підбір двадцять три сім за останню тільки чверть. Це і дало результат, якби зробили менше помилок за три чверті, а в четвертій обігнали суперника. Ця сукупність і дала такий результат, що ми програли.
У повторній грі все йшло за таким же ж сценарієм, що й у першому матчі, втім з однією відмінністю. Сьогодні уже рівнянки були кращими у завершальній частині поєдинку. У підсумку перемога шістдесят вісім п'ятдесят сім. Найкориснішою у складі рівнянок у другому матчі стала Ірина Мислінчук. У дівчини двадцять набраних очок, шість перехоплень та сім підбирань.
Оцінюю десь на відсотків вісімдесят була вже втома після вчорашньої гри, адже грали сорок хвилин. Але впевнено, команда добре зіграла.
Результатом другої гри дніпрянки розчаровані, переконані, що могли вигравати і у цьому матчі, підвела реалізація.
Ми мали вигравати сьогодні. Я, ну, Рівне дуже, вони б'ються, молоді дівчата, потенціал є, нічого, але ми мали, ну, на мою думку, мали вигравати сьогодні. І вчора це плюс сімнадцять, вчора це ми мали вигравати плюс тридцять, але ми просто граємо волнами, в нас то плюс п'ять, мінус п'ять, плюс п'ять, мінус п'ять, і це наша велика проблема команди, не тільки з Рівнем, а взагалі.
Після двох очних зустрічей команда розташувалася всередині турнірної таблиці. В обох колективів за дванадцять матчів п'ять перемог та дев'ять поразок. Щодо збірної Рівненської області ОСДЮСШОР, то затримуватися тут довго не збираються. Ставлять цілі перемогти у восьми наступних матчах.
Я розумію, що в мене команда спортивної школи, це, в принципі, не професійна команда, скажімо так, як аматорська десь, але я намагаюся з них зробити інколи професіоналів, щоб вони, ну, зрозуміли, що вигравати теж гарно, не тільки програвати. Тому ми намагаємося е, зайняти якомога вище місце.
Наступні два матчі рівнянки проведуть також на власному майданчику. вісімнадцятого березня збірна Рівненської області ОСДЮСШОР зіграє із збірною Черкаської області Венето Черкаси. Рівнянки готуються до важкого поєдинку, але налаштовуються лише на перемогу. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.